Привіт! Якщо ти хочеш дізнатись, як заробляти в Telegram на своїх закритих каналах, то це відео спеціально для тебе. Тому давай почнемо, розберемося, що до чого, що потрібно робити і як взагалі почати продавати свої закриті канали. Telegram – це потужна платформа, яка постійно розвивається, тому зараз продавати свої канали закриті в Телеграмі напевно, продуктивніше та найбільш вигідніше, тому ця платформа саме більш для нас підходить. Саме перше – це вибрати правильну нішу, такі як фінанси, освіта, лайфхаки, ну загалом все, з чого можна заробляти. Я маю на увазі таких тем, як, наприклад, лайфхаки з Тіктоку, бізнес-ідеї якісь цікаві, потім арбітраж, арбітраж крипти, трейдинг, абсолютно все. А також головне знайти тему, в якій ви вже експерт або дуже вже розвинуті і можете, так скажемо, надавати послуги іншим людям і бути їхнім вчителем. В закритому каналі має бути інформація або матеріал, в якій буде такий, що люди захочуть купити цей матеріал або інформація, яка знаходиться там. Ви маєте викликати в людях довіру, щоб вони хотіли купити у вас цей закритий канал. Вони мають бути впевнені в тому, що ви в цьому експерт і можете навчити їх заробляти. Подумайте, що може бути корисним вашим підписникам. Створіть свій контент, створіть свій план на місяць, розпишіть кожне відео, розкажіть в ньому. Дайте людям зрозуміти, що ви продаєте, яку послугу ви надаєте, і що є в цьому закритому каналі, і загалом, чому вони повинні його купити, яка мета придбання цього каналу. Якщо ви зможете повністю дати людині зрозуміти, що їй це справді треба, це буде супер, ви вийшли на новий рівень, і це просто ідеальний спосіб для вас. Також можна продавати окремі матеріали не по темі каналу, не по ніші каналу. Слухайте своїх підписників, збирайте фідбек і вдосконалюйте свій канал. Не бійтеся експериментувати, тому що нові теми, нові формати можуть зацікавити більше людей і, так скажемо, зробити більш цікавий канал, більш викликати якусь зацікавленість людей, і вони більш захочуть купити ваші закриті канали, там, де ви справді даєте корисну інфу і вчите заробляти людей. Якщо ви не так скажемо, то це дуже печально. <laughs> Якщо ви не експерт, а просто такі чувачки, які хотіли заробити гроші, то я вам скажу, що вас куплять одну-дві віпки, вони напишуть погані відгуки, і віпку у вас більш ніхто купляти не буде. От і все. Надіюсь, вам сподобалося відео. Знаю, що вони вже не такі цікаві, як могли бути, але я стараюсь.